Oh, <laughs> baby, I'm back! I am back!
Так, я повернувся. Повернувся розповідати вам про ігри, які змінили індустрію раз і назавжди. І знаєте, існує два типи революційності відеоігор. Ті, що започатковують жанри, і ті, які їх змінюють. Так от 2000-ні, на відміну від 80-х чи 90-х, про які ми вже з вами говорили, відносяться до другої категорії. Адже цей період у ігровій індустрії не славиться створенням нових ігрових жанрів, а саме їх трансформацією. 2000-ні – це епоха нових можливостей, буму інноваційних технологій та суперкреативних ідей. Це десятиліття розширило рамки ігрової індустрії. Самі ігри стали серйознішими, вони стали дорослішими в прямому сенсі цього слова. 2000-ні чітко розставили усі пріоритети і довели, що ігри – це не тільки забавки для дітей. Адже вперше в історії ігрової індустрії відеоігри хоч і здалеку, але вже потроху почали прирівнювати до кіно та літератури. Тож 2000-ні – це наше все. Вони сформували той фундамент, на якому стоять усі ігри сучасності. Тож, друзі, ви спитаєте, чим ігровий архіваріус займався весь той час? Досліджував золоту еру ігрової індустрії, дізнався багато нового та цікавого і нарешті готовий вилізти з тих архівних надр та поділитись цим всім із вами. Ну що ж, поїхали! І почнемо ми з досить таки нетипової гри, яку багато хто не визнає та не сприймає як за повноцінну гру. Але незважаючи на це, перша Sims є однією з найвпливовіших та революційних ігор 2000-х. На секундочку, це найпопулярніша ігрова франшиза, яка дебютувала у цьому десятилітті. З 2000 по 2009 рік було продано більше 100 мільйонів ігор серії, а станом на зараз так взагалі більше 200 мільйонів продано. Симулятор життя, як цю гру називають, створений геймдизайнером Вільямом Райтом, в ті часи повністю змінив уявлення людей про те, якою може бути відеогра. The Sims не було ані сюжету, рівнів, ні якихось виражених цілей чи правил поведінки, яких мав дотримуватися гравець. Повна свобода дій. Ви будували власний всесвіт з чистого аркуша. Це була пісочниця безпрецедентної гнучкості. Адже тут можна було робити що завгодно: купляти будинки, перебудовувати їх, облаштовувати інтер'єр, створювати персонажів, кастомізувати їх, вибирати їм стать, расу, орієнтацію, характер. Багато ігор найрізноманітніших жанрів перейняли досвід у першої Sims в плані створення своєї пісочниці, чи то GTA San Andreas, де ми могли кастомізувати персонажа, купляти нерухомість, заводити романтичні стосунки, при тому будуючи власну кримінальну імперію, чи то гоночна аркада, як Test Drive Unlimited, де нам на вибір давали персонажа, якого можна було кастомізувати, а також скупляти нерухомість. Тобто усі ігри пісочниці, що виходили після, в певній мірі завдячують першій Sims за те, як вона зуміла розширити можливості у іграх.
Також Sims мала вплив не тільки на ігрове середовище, а й вийшла далеко за його межі. Вона стала тим місцем, де гравець мав свободу самовираження. Ще Sims визначила таке поняття, як казуальні ігри, адже вона була доступною для гравців будь-якого віку та статі. А це означало, що в неї гратимуть багато людей, які до того навіть не цікавилися відеоіграми. Завдяки The Sims симулятори стали одним із найпопулярніших ігрових жанрів, адже тепер можна знайти гру, яка симулює практично будь-який аспект та сферу життя. Зараз симулятори — це суперприбутковий бізнес, і з'являються вони на всіх платформах та носіях, починаючи з мобільних варіантів, закінчуючи комп'ютерними. І як би деякі геймери не іронізували на цю тему, але The Sims є тією грою, яка понесла колосальний вплив на ігрову індустрію, розширивши рамки ігрових можливостей назавжди. А продовжимо ми випуск грою, вірніше двома іграми, які змінили жанр фентезійних екшен RPG назавжди. Це перша та друга частини культових Diablo від Blizzard Entertainment. Друзі, думаю, кожен геймер у цьому світі, чи то будучи фанатом шутерів, гонок, стратегій, або ж взагалі граючи в Fortnite, FIFA чи ту ж Sims, так чи інакше чули про серію ігор Diablo. Перша гра серії, вийшовши ще у 96-му році, раз і назавжди змінила жанр екшен RPG, в першу чергу відмовившись від задумливих покрокових боїв, які були у іграх конкурентів того часу, до більш шаленої рубанини на мечах з використанням різних заклинань. Тож цей захоплюючий стиль Diablo спонукав інші студії розробників задуматись і переглянути їхній підхід до створення власних ігор у подальшому. Але Diablo не тільки вдихнула нове життя в жанр екшен RPG, але й була першою грою, яка вийшла на платформі Battle.net від тих ж Blizzard, дозволяючи грати онлайн, не будучи залежним від локальної мережі. І знаєте, якщо перша Diablo — це ніщо не інше, як справжня база, то друга частина, яка вийшла 4 роки по тому, взяла ту саму концепцію, розширивши її. Бо якщо оригінальна Diablo не давала можливості гравцям вибирати, куди йти, просто в сусідню кімнату чи глибше в підземелля, то у сиквелі клаустрофобні, одноманітні коридори були замінені величезними відкритими полями, горами та джунглями. Відповідно, гра перестала бути лінійною, адже Diablo 2 представила гравцям дослідження ігрового всесвіту як механіку. Також Diablo 2 пропонувала проривну на той час прокачку персонажа, удосконаливши систему дерева навичок та урізноманітнивши самі предмети та скарби, які ми отримували за знищення монстрів. Тобто після виходу Diablo 2 майже усі рольові екшен ігри перейняли її стиль. Від таких титанів індустрії, як The Legends of Zelda, The Elder Scrolls, Відьмак, до десятків і десятків клонів, які й досі намагаються стати Diablo. Тож перша, друга частини цієї легендарної серії безумовно є одним із найвизначніших та найвпливовіших ігор усіх часів, які повернули жанр фентезі в центр ігрової індустрії, затвердивши компанію Blizzard як золотий стандарт по виробництву відеоігор.
Далі у нас за хронологією йде легендарний Max Payne. Здавалось би, хто б міг подумати, що тоді ще нікому невідома невеличка фінська студія Remedy переверне догори дригом жанр бойовиків від третьої особи. Та що там казати, взагалі змінить підхід до сторітелінгу та режисури у відеоіграх. Max Payne – це по суті перший голлівудський блокбастер ігрової індустрії, але який славився не тільки крутою постановкою, а й глибоким багатогранним сюжетом. Max Payne показав, що ігрові всесвіти можуть бути побудовані не навколо головного героя, а всередині нього, адже ігровий всесвіт Макса Пейна – це і є сам Макс Пейн. Але як іронічно склалась ситуація, що такий потужний голлівудський блокбастер був створений з обмеженим бюджетом, що показало іншим студіям розробників, що не обов'язково мати мільйонні бюджети, щоб створити не те щоб якісний продукт, а один з найвизначніших витворів мистецтва сучасності. Незважаючи на те, що представлена у грі механіка Bullet Time, коли у грі можна сповільнювати час, була застосована ще у шутері Requiem Avenging Angel, саме Remedy відточили цю механіку до ідеалу, популяризувавши її у іграх. Одразу згадується серія шутерів Fear, Call of Duty та навіть Need for Speed, які почали використовувати цю механіку. Все це досвід Remedy, який перейняли інші студії розробників після виходу Макса Пейна. І якщо ви подумали, та це всього лиш невеличка функція, це не так, друзі. Це не просто трюк, який робить ігровий процес захоплюючішим. Це ніщо не інше, як майстерна режисерська робота, яка вручила Максу Пейну титул справжнього блокбастера від ігрової індустрії. Але все ж найбільша заслуга Макса Пейна полягає в тому, що саме цей проект вивів студію Remedy на сцену ігрової індустрії, які згодом наповнили її своїми шедевральними роботами, що увійдуть не тільки в ігрову культурну спадщину, а й в загальну. Перший, другий Alan Wake тому підтвердження. Тож так, без Макса не було б ніякого Алана, без Макса Пейна навряд чи були б десятки високоморальних шутерів і кримінальних драм, які показали людям, що вони вам не просто стрілялки, а довершена форма сучасного мистецтва. Xbox. Всі чули про цю лінійку консолей від Microsoft, правда? В багатьох із вас вона, напевно, є. Важко уявити сучасний геймінг без цієї платформи, чи не так? Але чи знаєте ви, що саме перша частина тепер вже легендарної серії Halo з підзаголовком Combat Evolved зробила платформу Xbox життєздатною? В ті часи, коли консоль від Sega Dreamcast доживала свого віку, так і не здобувши достатньої популярності, а PlayStation 2 навпаки купалась в променях слави, і Nintendo тим часом готувалась до випуску своєї надпотужної приставки GameCube, на ринок вривається Microsoft зі своєю новенькою Xbox, а Halo Combat Evolved стає її амбасадором, популяризувавши таким чином шутери від першої особи на консолях та допомігши компанії Microsoft міцно закріпитись у світі консольного геймінгу загалом. Тут, в принципі, можна було б і зупинитись, але революція першої Halo полягає не тільки в тому, що саме ця гра вивела першу Xbox на ринок, збільшивши її продажі, та зіграла надважливу роль у подальшому становленні шутерів від першої особи на консолях, проклавши шлях багатьом успішним тайтлам. Окрім цього, Halo суттєво вплинула ще на мультиплеєрний аспект відеоігор та справила значний вплив на світ кіберспорту. Та й сама по собі гра була революційною в багатьох напрямках. В першу чергу геймплейно. Halo пропонувала просторі рівні для дослідження та неймовірно зручний функціонал. Керування було плавним, що допомагало гравцям без проблем орієнтуватися у цьому величезному захоплюючому всесвіті. А поєднання шутерів від першої особи із можливістю керувати та вести бойові дії на транспортному засобі привнесло свіжий погляд на жанр FPS. Також саунд-дизайн, level design. Halo вивела ці дві складові на абсолютно новий рівень. Якщо коротко, то з Halo черпали і досі черпають натхнення мало не всі розробники шутерів від першої особи, і не тільки консольних. Той ж перший Far Cry, Crysis, де нам пропонували просторі рівні, транспортний засіб, за допомогою якого ми могли вести бойові дії. Також Valve черпали натхнення з Halo, створюючи другу Half-Life, ще серія Battlefield, Call of Duty і багато-багато інших. Halo Combat Evolved без жартів є однією з найреволюційніших відеоігр усіх часів, адже вона вплинула не тільки на подальший розвиток шутерів від першої особи, а й на усю ігрову індустрію загалом. Успішний запуск консолі Xbox тому підтвердження. Наступна гра у цьому списку, друзі, змінила екшен ігри раз і назавжди. Перша гра серії Devil May Cry, ранній прототип якої створювався як наступна номерна частина серії Resident Evil, все більше і більше відходив від основ серіалу «Оселі зла» у сторону динамічного фентезійного бойовика. Після чого компанією Capcom було прийнято рішення створити окрему незалежну гру. Саме так народилася на світ ще одна культова франшиза від Capcom Devil May Cry, перша частина якої вийшла у 2001 році та змінила екшен ігри назавжди. Екшен ігри до виходу Devil May Cry були відомі серед мас як Hack and Slash, простіше кажучи, всім нам відомі слешери. Революція Devil May Cry полягає в тому, що вона взяла комбіновану бойову систему 2D ігор, таких як Street Fighter, і перенесла у тривимірний простір. Справа в тому, що до Devil May Cry ігри із таким стилем битви ніхто навіть не намагався перенести у 3D вимір, а Devil May Cry успішно зробила це першою, впровадивши динамічну систему камери, надавши головному герою Данте десятки різних комбо-прийомів, які він міг використовувати. Наприклад, об'єднувати атаки ближнього бою із застосуванням вогнепальної зброї, тим самим ведучи бій дистанційно, також запускати ворогів у повітря, жонглюючи ними і так далі. Вишенькою на торті стала запроваджена у гру унікальна система оцінювання, коли при успішному використанні швидких комбо-атак та ухилянь від нападу противника наша шкала стилю заповнювалася, за що гра щедро винагороджувала гравця, мотивуючи таким чином удосконалювати свої вміння. Вершиною айсберга став неймовірний візуальний стиль гри. Рухи Данте, ефекти, анімація – все це у поєднанні з бойовою системою створювало незабутній experience від ігрового процесу. У той час на відеоігровому ринку не було нічого подібного. Тодішні геймери відповідно були в захваті від гри, адже Devil May Cry розійшлась тиражем більш ніж 2 мільйони копій, Породивши як і власну серію, так і вплинувши на багато інших проєктів у майбутньому. Devil May Cry показала, що швидкий темп і надмірну дію двовимірних ігор можна анімувати і перевести в 3D формат. Тож перша Devil May Cry фактично породила 3D слешери, вплинувши на такі ігри, як God of War, Ninja Gaiden, Darksiders, No More Heroes, Batman, Bayonetta, останню, до слова, вважають духовним спадкоємцем Devil May Cry. Звичайно, перша Devil May Cry не має в собі багатьох сучасних елементів, якими славляться теперішні слешери. Але саме вона сформувала слешер у цілісний піджанр 3D екшенів. Саме Devil May Cry створила ту концепцію, яку згодом третя і четверті частини перетворить у щось дивовижне. І навіть якщо перша Devil May Cry вже не витримує сучасних стандартів, справжній вплив цієї гри на розвиток екшен ігор ігнорувати неможливо. Ох, і насиченим був початок 2000-х для ігрової індустрії. Не знаю, як ви, але я цей темп вже ледь витримую. У мене склалось таке враження, що ці 2 роки, 2000 і 2001, були визначальними для ігрової індустрії. Адже незважаючи на всі раніше мною згадані ігри у цьому списку, в минулій частині ми ще ж говорили про Counter-Strike та Deus Ex, які теж вийшли у 2000 році. Це я вас так підводжу до наступного гігантського гіганта ігрової індустрії, який влаштував справжнє торнадо у світі геймінгу – GTA 3. І це по-справжньому особливий момент, друзі, тому що після виходу цього шедевру від Rockstar Games ігри у відкритому світі вже ніколи не були такими, як колись. Чорт забирай, уся ігрова індустрія була вже не такою, як раніше. Так, GTA 3 зараз вже мало що зможе запропонувати сучасному геймеру, але ця гра – це наріжний камінь, по якому створювалися як і усі наступні ігри серії, так і купа інших проєктів. GTA 3 у свій час стала недосяжним технічним дивом із детально змодельованим живим відкритим світом, неймовірною свободою дій та різноманітністю. Багато хто забуває, що деякі функції та механіки, які зараз вже здаються елементарним явищем в іграх у відкритому світі, вперше були продемонстровані саме в GTA 3, як, наприклад, спосіб пересування від ходьби до керування найрізноманітнішими транспортними засобами. Це може бути звичайний автомобіль, вантажівка, службова машина, лодка, літак чи навіть танк. І що найважливіше, кожен з представлених транспортних засобів тут володів характерною для нього керованістю та фізикою. Ця свобода пересування у 3D світі стала відкриттям на початку 2000-х і встановила стандарт для сотень майбутніх ігор у відкритому світі. Також GTA 3 підняла планку живості відкритих ігрових світів. За сучасними стандартами це нормально, коли пішоходи, гуляючи тротуарами, між собою розмовляють, займаються своїми справами, реагують на дії гравця, водії дотримуються правил дорожнього руху, зупиняючись на червоне світло світлофора, а зміна дня та ночі відбувається в реальному часі, розбавляючи все це динамічною зміною погодних умов. Все це створює відчуття, що Liberty City живе власним життям. До GTA 3 це не вдавалось зробити жодній грі у відкритому світі. У грі, як на свій час, була реалізована революційна фізика, адже будь-який транспортний засіб можна було розбити вщент, підірвати гранатою, що запускала цепну реакцію з палаючих машин. Усе це створювало відчуття, що Liberty City справжнє функціонуюче місце, і світ, у якому ми перебуваємо, завжди реагує на вашу присутність, часто несподівано чи навіть кумедно. Ідея вільного переміщення відкритим світом сильно вплинула на свободу дій у грі. Ми могли слідувати за іконками на карті і виконувати сюжетні місії коли завгодно і у будь-якому порядку, а могли і взагалі не виконувати, а займатися додатковими завданнями чи просто випробовувати, на що ця гра здатна. Зараз вже це є стандартом для ігор у відкритому світі. Ніхто вже і не думає про те, що може бути по-іншому, але як легко забути, що усе це запровадили саме Rockstar Games у GTA 3. Тобто GTA 3 взяла і списала з рахунків усі лінійні ігри того часу, адже гравці та й критики вкусили смак свободи. Ніхто вже й не хотів повертатися до того, що було раніше. Це підштовхнуло розробників та їх видавців створювати більше власних проєктів у відкритому світі. Саме так зародилась ера клонів GTA. Та й взагалі GTA 3 вивела відеоігри на новий рівень популярності. Тільки не кажіть, що ваш друг, який ніколи не цікавився відеоіграми, дізнавшись, що у вас вдома є встановлена GTA, не просив вас дати йому чи їй пограти. І коли на початку 2000-х відеоігри вважали заняттям для задротів і не викликали ніякої поваги у суспільства, GTA 3, повз гучні скандали і заборони, зуміла викликати довіру світової спільноти до відеоігор як сучасного напряму мистецтва. Адже персонажі у грі озвучували не якісь там аматори, а професійні голлівудські актори, як Роберт Лоджа, Френк Вінсент, Кайл Маклаклен, Дебі Мейзер, Майкл Мендес та багато інших. Тож так, друзі, якщо зараз ігри вже вважаються на одному рівні з кіно, більше того, такими заявами вже нікого не здивуєш, адже чи не у кожну сучасну гру запрошують популярних акторів задля озвучки персонажів, чи взагалі, щоб умовний Кіану Рівз чи Ідріс Ельба стали головними героями чергового ігрового блокбастера. Все це саме завдяки GTA 3. Так що ми маємо у підсумку? Гру, з рівнем впливовості якої можуть потягатися лише одиниці. Без GTA 3 ігрова індустрія не була б такою, як зараз. Не було б головної гри минулого десятиліття у вигляді GTA 5, не було б першої мафії у тому вигляді, у якому вона вийшла рік по тому, не було б таких якісних клонів з власною концепцією, як Sleeping Dogs, Saints Row і багато інших. І навіть виходячи за рамки впливу на свій жанр, без GTA 3 не було б сотень відкритих світів у тому вигляді, у якому ми їх знаємо. Це стосується серії Batman, останніх Far Cry, Кіберпанку і багатьох-багатьох інших ігор з їх відкритими світами. Тож віддаймо дань поваги легенді і не забуваймо час від часу нагадувати собі, що зробила GTA 3 для ігрової індустрії.
Ну що ж, друзі, на сьогодні, думаю, вже буде достатньо. У мене вже є готовий сценарій для п'ятої частини, де ми будемо рухатись ближче до середини 2000-х. О, а там буде м'ясо. Це я до того, що наступний випуск не заставить себе довго чекати. Але попрошу вас максимально підтримати це відео, адже на дослідження та збір матеріалу для кожного випуску цієї рубрики йде неймовірна трата сил та часу. Тож, друзі, я на вас розраховую. Вліпіть вподобайку, напишіть будь-який коментар під цим відео, висловлюйте свої думки та не забувайте поширити цей ролик, щоб його побачили якомога більше людей. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нових відео. І, друзі, продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць. Це наш обов'язок номер один на даний момент. А якщо матимете ще бажання та можливість підтримати канал фінансово, буду дуже вдячний. Усі реквізити залишу в описі. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!